Чернівецьке обласне управління лісового та мисливського господарства підбило підсумки своєї роботи за перше півріччя цього року. Зокрема, його керівник Анатолій Ковальський зазначив, що за відповідний період було відтворено лісів на площі 2836 гектарів, що складає 109% від запланованих.
У першому півріччі 2014 року лісогосподарські підприємства отримали понад 8 мільйонів гривень чистого прибутку. Лідерами за цим показником є Путильський та Сторожинецький лісгоспи. Загалом лісівники краю відновили 1136 гектарів лісу шляхом посадки та посіву культур. Також на інших земельних ділянках Держлісфонду створено 10 гектарів нових лісів.
Збільшилась дебіторська та зменшилась кредиторська заборгованість. Це підприємство і становить відповідно 13,8 мільйонів гривень та 40,1 мільйона гривень. Якщо брати співвідношення, то воно ще якби не зовсім хороше, тому що співвідношення ми бачимо майже три рази більше, що не хорошо, але вона все-таки зменшилася, це вже хорошо. На
За словами Анатолія Ковальського, працюють нині і над розвитком туризму на Буковині.
22,3 цілому, якщо побудовано вже більше 120 кілометрів, це з 2006 року по сьогоднішній день десь 120 кілометрів лісових доріг, які дають можливість більш ефективного розвитку цього напрямку. І взагалі будемо якби брати напрямок використання, більшого використання недеревинної продукції лісу. Почнемо ми з розвитку туризму і рекреації, ну і якби будемо планувати дальший розвиток використання цих недеревинних ресурсів Буковини. При цьому фінансування на гектар підпорядковано і реалізації продукції, звичайно.
Журналісти також поцікавилися, чи спостерігаються корупційні схеми на Буковині при виконанні лісогосподарської діяльності.
Державний ліс є сьогодні питання крадіжок лісу, безперечно, вони є. Ми сьогодні не можемо виявити незаконні пілорами. Для нас ми не можемо прийти, зробити перевірку тої деревини, яка знаходиться на території приватних підприємств. У нас такого немає.
Щодо оплати праці лісівників, то середньомісячна зарплатня зросла. Найвища зафіксована у дочірньому підприємстві «Путильське лісове господарство» і становить 3775 гривень. Заборгованості з виплати коштів працівникам на 1 липня цього року по підвідомчих підприємствах немає. Ольга Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».